Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас підсумкове заняття з математики. Тож запрошую вас повторити все, що ми вивчили на протязі року. Подивіться, до нас завітав капітан корабля. Він запрошує нас у цікаву морську подорож на пошуки скарбів. У капітана є карта. Ми будемо шукати скарб, рухаючись по маршруту карти з міста в місто. Але вона дуже стара, і деякі міста на ній зруйновані, і їх треба буде відновити, щоб знайти, куди рухатися далі. Отже, відправляємося в путь. З якого міста починається наша подорож? Це місто зачарованих цифр. Погляньте, над нами летять морські птахи. Це чайки. Чи всі вони летять по порядку? Ні. Давайте їх розставимо по порядку від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки всього? Так, 10 чайок. А тепер порахуйте в зворотньому напрямку від 10 до 1. Ну що, почнемо? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Ми з вами у відкритому морі. Нас зустрічають морські тварини. Давайте їх назвемо. Краб, черепаха, морський коник, дельфін, восьминіг, акула і кит. Скажіть, а хто стоїть першим? Так, правильно, краб. А третім?
Так, морський коник. Хто стоїть після дельфіна? Правильно, після дельфіна стоїть восьминіг. Якою за порядком стоїть акула? Молодці, акула стоїть шостою. А яким стоїть кит? Вірно, кит стоїть сьомим. Хто знаходиться перед восьминігом? Так, дельфін. А хто стоїть між крабом і коником? Молодці, черепаха. Дуже добре. А тепер подивіться на морське дно. Яке воно? Чисте. А що ви бачите? Так, це морські зірочки. У кожної з них є своя цифра. Але в деяких цифр не вистачає. Давайте вставимо пропущені цифри. Дивіться, 1 є, а потім, правильно, 2, далі 3, потім 4, за четвіркою, так, 5, 6, 7, потім 8, 9 і 10. Завдання виконали, молодці! Отже, продовжуємо нашу путь. Подивімося на карту, як називається наступний пункт. Так, це місто чарівних знаків. Скажіть, як вони називаються? Правильно, це математичні знаки. Потрібні вони, щоб порівнювати і показувати, яке число більше або менше. Тож давайте розглянемо всі приклади і поставимо відповідний знак. Скільки крабів, а скільки зірочок? Так, 3 краба і 5 зірочок. Чого менше? Правильно, крабів менше, чим зірочок. Поставимо знак менше, тому що 3 менше за 5. Порахуйте, скільки восьминогів і дельфінів. Так, 4 восьминога і 1 дельфін. Чого більше? Правильно, восьминогів. Поставимо знак більше, тому що 4 більше за 1. Порахуйте, скільки рибок зліва, а скільки рибок справа. Правильно, зліва 6 рибок і справа 6 рибок. А який же знак ми поставимо?
Правильно, поставимо знак дорівнює, тому що кількість однакова 6 і 6. Будьте уважні, рахуємо, скільки черепашок, а скільки коників морських. Так, 8 черепашок, а коників 7. Чого більше? Більше черепашок. 8 більше за 7. Ставимо знак більше. Порахуйте, скільки ви бачите акул, а китів? Так, правильно, по одному. Одна акула і один кит. Ставимо знак. Так, дорівнює 1 дорівнює 1. Молодці, кількість однакова. Справилися із цим завданням. Поки що все чудово, і ми продовжимо свою мандрівку. Що ж нас чекає далі? Дивимося на карту. А далі нас чекає місто геометричних фігур. Дивіться, погода зіпсувалася і піднявся сильний вітер, хвилі здіймаються. Ми з вами потрапили в справжній шторм. Обережно наш корабель натрапив на кам'яні рифи і в ньому утворились пробоїни. Щоб не сталося лиха, потрібно ці пробоїни затулити. Погляньте уважно, скільки пробоїн схожих на круг. Так, правильно, два круга. А скільки схожих на трикутник? Правильно, три. А скільки пробоїн схожих на квадрат? Чотири. А на прямокутник одна. На овал одна. І одна на ромб. Ось ми з вами і закрили всі пробоїни і полагодили корабель. Можна вирушати далі. Погляньмо на карту, яке місто далі чекає. Це місто обчислень. Зараз ми з вами будемо рибалками і підемо на риболовлю. А риби не прості, а з невирішеними прикладами. Нам потрібно вирішити приклади та покласти рибку у відповідне відерце. Тож починаємо.
3 плюс 3 – 6. Правильно. 2 плюс 5 буде 7. 1 плюс 7 – 8. 2 плюс 6 теж 8. 3 плюс 6 дорівнює 9. 4 плюс 5 теж дорівнює 9. 3 плюс 4 буде 7. 5 плюс 1 дорівнює 6. Молодці! Продовжуємо далі. А тепер треба виконати приклади на віднімання. 5 мінус 1 дорівнює 4. 7 мінус 2 – 5. 10 мінус 5 буде 5. 8 мінус 4. Правильно, буде 4. 9 мінус 6 дорівнює 3. 6 мінус 4 буде 2. 5 мінус 2. Так, буде 3. 3 мінус 1 дорівнює 2. Молодці! Всі приклади вирішили. Продовжуємо нашу подорож. Дивимось на карту. Попереду нас чекає нове місто. Це місто тижневе. Ми з вами в плаванні вже цілий тиждень. А скільки це днів? Правильно, 7. Давайте їх зараз назвемо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Скажіть, який перший день тижня? Правильно, понеділок. А який п'ятий день тижня? Так, п'ятниця. Якщо сьогодні середа, то який день буде завтра? Правильно, четвер. А який день був вчора? Вівторок. Молодці. А які дні тижня ми називаємо вихідними?
Так, субота та неділя. Молодці. Ой, погляньте, дітки, на горизонті острів скарбів. Наші скарби сховали жителі цього острова, мавпи. Щоб вони нам їх віддали, потрібно виконати їхнє завдання. Нам потрібно визначити, де знаходиться мавпеня. Отже, будьте уважні. Де знаходиться мавпеня? Так, ліворуч від скарбів. А тепер праворуч. А зараз де знаходиться мавпеня? Так, попереду скарбів. А тепер правильно, позаду скарбів. А зараз мавпеня де знаходиться? Між чим? Так, між пальмою та скарбами. Молодці! Ми з вами впоралися і нарешті знайшли скарби. Ну що, дітки, ми з завданнями всіма впоралися, тож відправляємося в путь. Курс тримаємо додому. Наш капітан дуже вдячний за таку цікаву і веселу подорож, і він повертається в порт. А нам з вами настав час відпочити. Малята, до наступних зустрічей! Бувайте здорові!